Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні будемо вчитися робити реєстрацію, будемо вчитися входити на сайт. Для цього вам потрібно рефералочку. Рефералочку ми беремо від свого наставника, він вам її може переслати в особисті повідомлення в соцмережах. І натискаємо на рефералочку, після чого нас перекидує на основний сайт на форму реєстрації, після чого ви повинні дуже добре ознайомитися з сайтом і перевірити, щоб ваш спонсор був вашим спонсором, тобто, щоб стояло його ім'я. Далі ми вибираємо мову і країну. Тобто, якщо ви знаходитеся десь за кордоном, але ви живете на Україні, вибираємо все одно Україну, а вже в кінці будемо вибирати місце по доставочці. Далі важливо нам ознайомитися з самими ячейками заповнення даних, яких нам потрібно. Першим ділом ми будемо вставляти дату свого народження. Це треба зробити наступним методом і обов'язково починати з року, тому що якщо брати з дати, вам дуже буде довго пролистуватися, тому починаємо з року. Вверху натискаємо на рік, ось в моєму випадку 2005, ми натискаємо і вже в переліку плейлиста вибираємо свій рік, тобто рік вашого народження. Таким чином ви дуже швидко установите дату і зможете перейти до наступних вже ячейок для заповнення. Вибираємо, я, наприклад, реєструю собі в партнери чоловіка, для прикладу, так, щоб ви зрозуміли, як це правильно робиться. Вибрали ми це, і після чого ми менеджерський швидкий старт, це у нас сет з 6 павер-коктейлі, ресторейти, це наш швидкий старт. Вибираємо цей пунктик, ставимо плюсик. Далі тут є опис того, що ви отримаєте, тобто це подарунки, це сумка, це у нас дуже крута, мега крута ексклюзивна пропозиція для тих, хто в нас іде як менеджер, це у нас сиворотка для обличчя, у нас швидкої дії, запатентована, тобто це все вам буде розписано, запропоновано. Якщо у вас є в вашому замовленні продукти, які потрібно вам замовити, ну, якби додатково, тобто не зважаючи на те, що ви там замовили менеджерський набір або ще щось, так, вам потрібно додати ще якісь продукти, наприклад, хтось бере для дітей, хтось бере омегу і так далі. А продукти ми будемо додавати за назвою продукту або за артикулем. Тобто, якщо у вас є артикуль, ви можете вписати артикуль, якщо у вас артикуля немає, то ми будемо брати просто з переліка за назвою продукту. Це дуже легко зробити, якщо ви знаєте, що вам потрібно. Тобто, в мене є, наприклад, клієнти, партнери, які реєструвалися і вже після вибору основного менеджерського пакету вони вибирали собі продукт, наприклад, комусь додатково лікар назначав там омегу, комусь додатково назначав там б'юті, комусь додатково назначав, ну, залежно від того, які в людини, в принципі, проблеми. Ви знаєте, що консультацію можна взяти і додатково послухати в чатах, відгуках, тобто ви можете собі сформувати своє лікування оптимальне. Так, якщо ми не знаємо кода, ми вибираємо ось так з переліку, то тут можна вже просто уточнити, там Fitline Beauty чи Fitline Omega плюс E, чи щось там йогурт і так далі. Тобто спеціальні різні пропозиції. Так, якщо ми визначилися, далі нам обов'язково потрібно, щоб наша електронка була дієвою, тобто вона має бути робочою, тому що на неї буде приходити ваш ID партнера і ваш номер консультанта, номер, в принципі, за яким ви будете працювати. Електронку потрібно продублювати два рази, тобто в першу ячейку ми вставляємо цю. Я повернулася на сайт перевірити, чи в мене правильно виставлена дата. Далі повернулася, знову продублювала свою електронку, на яку повинно прийти підтвердження реєстрації. Дуже цікава є функція звернення, тобто тут вам потрібно вибрати пан або пані, тобто вибираємо в моєму випадку пан. І далі вже важливо ввести ім'я, прізвище саме на латинській мові, тобто на англійській в моєму випадку також. Так як ми дату вже встановлювали раніше, то дата вже зафіксована. І вже далі у нас виходить, потрібно ввести свою адресу. Тобто я ввожу свою адресу, номер будинку, поштовий індекс, місто. Країна у нас вже вибрана, тому що ми вверху вибирали Україну перед самим заходом на сайт. Да? А тепер дивіться, ми пропускаємо, по суті, телефон і факс, і далі вже вказуємо лише мобільний, тобто мобільний номер телефону, для того, щоб якщо приходять смс-очки з Нової пошти, Укрпошти, куди ви будете брати замовлення в своєму випадку, щоб ви знали, розуміли, коли ця доставочка буде доставлена. Так? То, ну, в номері електронна пошта відіграють дуже велику роль в самій реєстрації. Тобто вказуйте ці дані правильно, щоб не було потім якихось недорозумінь. Після того ми вибираємо спосіб доставки, ми вибираємо вид оплати і ставимо галочку для підтвердження. Після чого переходимо на основний сайт і у нас вже сформовані всі наші дані, які потрібно для того, щоб зареєструватися і отримати доступ до можливості замовляти, можливості реєструвати і так далі. І вже ось тут, на останньому, якщо ви, наприклад, у вас місто проживання одне, там, наприклад, а місце реєстрації інше. Тобто тут ви можете виставити ту адресу, яку потрібно. І на цьому етапі вам запропонують сформувати пароль. Формування паролю є дуже важливим. Чому? Тому що Пароль ви повинні сформувати правильно. Поверніться обов'язково декілька разів, перевірте правильність вводу ваших даних, після чого ви можете сформувати пароль. Дивіться, важливо, пароль повинен складатися не менше, ніж з 8 цифр, а пароль повинен складатися хоча б одна велика буква, а далі хоча б одна маленька буква, хоча б <laughs> одна цифра, і в кінці обов'язково повинен бути якийсь спеціальний знак. Це може бути, там, не знаю, коса лінія, це може бути знак долара, це може бути знак, ну, абсолютно які в нас є знаки, тобто додаткові ви повинні ще додатково вкласти, щоб ваш пароль був надійний і десь не було якихось зламів ваших сторіночок і так далі. Це дуже важливо. Після чого ви дублюєте пароль для того, щоб його закріпити і зрозуміти, що він є правильний. Обов'язково записуйте пароль, і дуже неприємно, коли він <laughs> губиться або загубляється. Ну, в принципі, старайтеся його записувати, тому якщо ви ще будете класти спеціальний знак, то буде, ну, будуть, <laughs> щоб не забути. Потім вибираємо кредитну картку, тобто ви розумієте, що замовлення буде йти обов'язково по предоплаті. Після чого ви зможете внести всі свої дані і відправити замовлення вже на той адрес, де вам потрібно. А тепер дивіться, дуже важливо, дуже багато хто питає, скільки там замовлення надходить, тому що там Німеччина, далеченько і так далі. Щоб ви розуміли, що замовлення йде в стандартному режимі, тому що ми працюємо з різними офісами, тобто де є вже продукція завезена на Україну, і вам вже з України просто пересилають цю продукцію по місцю вашого проживання, да, якщо це Україна. Якщо це будь-яке друге місто, де ви знаходитеся за кордоном, Польща, там, Німеччина, Венгрія, там, ну, не знаю, будь-яке друге місто, тому що компанія працює абсолютно в різних точках, регіонах, то ви без проблем можете собі взяти доставочку на своє місце. Звичайно, будуть відрізнятися там способи відправки, там оплати трошки, ну, нічого суттєвого, змін не буде. Після того, як ви все оформили, зареєструвалися, вам повинен підтягнутися чек, де ви повинні будете, по-перше, внести свій номер карточки, по-друге, підтягнути срок дії карточки і вже підтвердити платіж, продовжити. В прямому ефірі цього робити не буду, але ви суть зрозуміли. Тобто, якщо є якісь питання по оплаті, ви можете писати в наші робочі чати, або ви можете писати навіть питання під дане відео, щоб отримати чітку відповідь на своє питання. По суті, все ми зробили. Як дійти до оплати, сформувати замовлення і ну, замовлення <laughs> відправити, оплатити, ми це зробили. Зараз нам важливо після того, як ми зареєструвалися, зробили замовлення, оплатили, увійти в свій робочий партнерський кабінет, в якому ми будемо могти мати змогу слідкувати за своїми замовленнями, передивлятися продукцію, працювати з, там, не знаю, якимось складом продукції і так далі. Вам потрібен ось це посилання, я його обов'язково прикріплю внизу під відео, або ви можете попросити його в наших партнерських чатах. Після чого вам відкриється такий сайт бізнес-партнера і натискаємо вверху на «Увійти», і у нас є графа, де потрібно нам ввести наш ID і пароль, який ми формували. ID ми знаходимо в себе на електронці, на яку ми реєструвалися. Ця електронка повинна бути активною, я вже нагадувала. Після чого ми знаходимо такого листа і формуємо, він вже сформований, наш ID, ідентифікатор партнера ділового, після чого ми його копіюємо і повертаємося знову на той сайт, де ми повинні ввести цей код і вже підкріпити пароль, щоб спокійно входити в свій кабінет і вже слідкувати за рухом своїх замовлень, за рухом своїх партнерів, за знижками на сайті. І сайт дуже, до речі, багато інформований, там багато дуже всього є корисного. По можливості я покажу, тобто ви можете абсолютно все, що вам потрібно, знайти на цьому сайті. Так, пароль у нас вже сформований, я вже розказувала, як, в принципі, його сформувати правильно, щоб не було якихось там проблем з входом і так далі. У мене є функція «Запам'ятати», тобто, якщо я повторно буду знову входити до себе в кабінет, то воно буде запам'ятовуватися. Ось таким чином можна подивитися на продукти. Натиснули на Fitline продукти і вже там нам підтягне список продуктів, опис продуктів, фото продуктів, які є. Ось таким чином. Fitline продукти. Так, от у нас є оптимальний сет, у нас є Activize, ми можемо подивитися ціну, ми можемо додати в корзину ті чи інші продукти, які нам потрібні. Тобто після першого замовлення ми вже повноцінно отримуємо доступ до свого партнерського кабінета. А ось для прикладу я додаю оптимальний сет, дивлюся його ціну. Ви його можете замовити, і дуже багато хто питається, як же подивитися ціну свою. Ціна своя зі знижкою, вона є в кабінеті, а як подивитися повну ціну, якщо ви займаєтеся продажами і вам потрібно сказати повну ціну для незареєстрованого консультанта. Тому ви повинні вийти зі свого кабінета, натиснувши на чоловічка, потім на вихід, а ви опинитеся на головній сторінці і просто заходите в той самий розділ Fitline продукти і вже бачите ціну, повну ціну, яку потрібно пропонувати незареєстрованому консультанту. Ось і все, малята. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть.